Всім привіт! На зв'язку Техпром. Що ви перед собою бачите? Це скарб, а точніше стрем'янка виробництва Техпром. Тепер пропоную швидко пройтись по її основних перевагах. Ця стрем'янка виготовлена з профілю 51 на 21, за рахунок чого вона міцна і легка. Продовжуючи тему надійності, на стрімянках від 7 сходинок буде встановлений додатковий трос для жорсткості всієї конструкції. Якщо звернути увагу на основу цієї стрімянки, ви можете побачити гумові заглушки, за рахунок котрих ви можете працювати на будь-якій поверхні. Для зручності стрем'янка зверху обладнана органайзером, в який ви можете покласти свої інструменти або будь-яке приладдя та працювати. Такі стрем'янки в нас представлені в асортименті від 3 до 9 сходинок. І беззаперечною перевагою такої стрімянки в домашньому використанні буде те, що вона займає мало місця в складеному стані. Замовити таку стрімянку можна за посиланням в описі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!